Жителі Луцька б'ють на сполох через забудову парку імені 900-річчя міста. За їх словами, приблизно 2 тижні тому у зеленій зоні з'явилася техніка і почалося вирубування дерев. Ті, хто живе поруч, викликали поліцію та звернулися до міської влади за роз'ясненнями. Їх заспокоїли, мовляв, землі в парку надали під індивідуальне будівництво сім'ям загиблих учасників АТО. Однак лучани цьому не вірять.
Луцький пенсіонер Микола Олександрович часто прогулюється парком імені 900-річчя міста. Чоловіка збентежило те, що у зеленій зоні вздовж вулиці Космонавтів почали вирубувати дерева.
Где-то недели две назад. Сперва вырубили там, а потом вырубили здесь. Что-то, видать, где-то строить.
Мешканці вулиці Космонавтів кажуть, що парк – це улюблене місце відпочинку багатьох лучан, тому за кожне зрубане дерево крається серце.
Геологи з інституту тут займаються. Вчора тут бігали спортсмени, тут доріжка є, слухайте. І сьогодні комусь придивився оцей лакомий кусочок.
На одній з ділянок, де вирубали дерево, навіть уже встигли залити фундамент. Тут працює бригада з чотирьох людей. Згідно з написами на спецівках, це представники будівельної фірми. Чоловіки не надто говіркі.
Житловий будинок чи кафе якесь, що буде?
Без поняття.
А що, ви без проекту будуєте чи як?
З проектом.
Вчора визивали, тут все законно, міська рада, дозволи, все. Ми ж не винні, що в нас таке робиться.
Вже викликали міліцію і нічого не добилися.
Після звернення лучан ситуацію у парку вивчав заступник міського голови Юрій Моклиця. Каже, вирубують дерева тут таки на законних підставах. За його словами, гектар землі вздовж вулиці Космонавтів втратив статус парку ще 2001-го. Тоді Луцька міська рада його безплатно передала у власність дев'ятьом громадянам під житлове будівництво.
Історія почалась в 2001 році. Тоді рішенням виконкому виділили 9 земельних ділянок. У 2002 році суд скасував це рішення виконкому. Про нього забули, десь його так поклали, щоб про нього ніхто нічого не знав. Ну, я думаю, що це багато кому було вигідно. У 2009 році, відповідно до цього рішення, те, що було прийнято в 2001 році, незаконне, повиготовляли акти власності на землю.
Тоді ж земельним ділянкам у парку було присвоєно адреси. Цим питанням зацікавилась Луцька прокуратура. Дії міської ради щодо передачі землі правоохоронці розцінили як незаконні.
За втручанням прокуратури міста Луцька, насправді, у 2015 і 2016 році земельні ділянки у парку 900-річчя міста Луцька площею десь близько 1 гектара були повернуті громаді міста Луцька. Проте одна ділянка, рішення про повернення якої також було ухвалене апеляційним судом Волинської області, перепродалася ще до ухвалення цього рішення. Луцька міська рада позивається зараз з цього приводу.
Таким чином, 8 із 9 земельних ділянок повернули у міську комунальну власність, щоправда, вже без статусу парку.
Тобто парк залишився парком, а ділянки залишились земельними ділянками.
Торік депутати вирішили знову передати земельні ділянки безоплатну власність громадянам. 5 наділів на сесії виділили сім'ям загиблих учасників АТО.
Отримали ділянки родини учасників бойових дій, загиблих.
І так як ділянка була надана їм у власність, то все, що є на ній, це їхня власність, і погодження міської ради не треба.
У те, що землі офіційно передали сім'ям учасників АТО, люди вірять, однак сумніваються, що саме вони затіяли будівництво.
Це справді було рішення, загиблим давали, але це зараз будуються не за родичі загиблих.
Чи були підстави для підозр, місцеві мешканці дізнаються вже тоді, коли побудуються й оселяться їхні нові сусіди.